Там є подарунки в ящику, які просто вітання, побажання загальні.
Тебе помочь?
Тут із координатами. Ну, тут є і маленькі дітки, ну, маленькі теж, так? Дивіться, так? О, бачите, який подарок хтось передав, чи ні? Так, кому достається? Кому достається?
Тому, хто говорив привітання.
Привітання. Хто
Ні, тому, хто привітання говорив.
Вітання хто казав? Да.
А там подивися, почитай, будь ласка.
Епілятор для ног.
А там всередині. Всередині написано від кого. Другий подарунок. Тут написано Богдана. Хто любить ім'я Богдана? Богдана. Телефон 067 936.
Фотография прилагается.
Львівський шоколад.
Дякую.
Так.
Тоже контакт.
Так. Ну, хто, кому ще холодно? Тримайте. Так, і ось хто у нас козирог? Немає?
А хто ближче всього?
Хто ближе к козирогу? Тоже ти. Ну і тут теж щось всередині.
Патрони для ПМ. Спасибо.
Так, хто ще лишився?
Діток. Хто просто-напросто вже проігнорував дівчат. То є ще тут Поля 4 роки.
Он хлопчику ззаді одне нічого не дали.
Нічого не дали хлопцю.
Сором'язливий хлопчик.
Ну, хай напише.
І тут ось його. Повертайтеся живими, ми вас чекаємо. Ну, це такі дитячі, я знаю, ви ложите їх на стіночку. Так, а другий там то просто ящичок, там просто подаруночки, без телефонів. Ну, а це дівчат з телефонами, передзвоніть їх, подякуйте.
У мене нема телефону.
Тебе нема, він, мабуть, всередині там
От біда.
замаскований. Так що
Дякуємо.
вони помнять про вас, незважаючи на 8 березня, на їхнє свято, знають, що якщо б не були ви, то не було б ніякого там у Черкасах свята. Ні Нового року, ні Дня кохання, ні 8 березня. Все те, що зараз Черкаси ще живе таким мирним життям, це в першу чергу, я вважаю, ваша заслуга, і ви це знаєте. Тож, дякуємо.
Дякуємо вам.
І хай вертаються живими.
Да.
Берегите себя.
Да.
Ваша підтримка нам дуже важлива.
Ну що, беріть ящики в розположенні, розпаковуйте.